Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про свято, яке у багатьох асоціюється із млинцями, пишними гуляннями та завершенням зими – про Масницю. А чи знали ви, що багато з того, як ми святкуємо Масницю, було нав'язано нам Радянським Союзом? У цьому відео ми поговоримо про те, як правильно святкувати Масницю за українськими традиціями. Отже, як правильно називати це свято? На більшості території України це свято відоме як Масниця або Масляна. Часто використовують такі назви, як Колодій, Запусти, Пущення, Сирний тиждень, М'ясопусний тиждень або Бабський тиждень. Масниця – це свято, яке має язичницькі корені і широко відзначалося на слов'янських землях. Воно символізувало проводи зими і вітання весни. Пізніше, з прийняттям християнства, Масниця стала періодом перед Великим постом. У цьому відео здебільшого я буду називати це свято Колодій. На мій погляд, ця назва найбільше відображає унікальні українські традиції святкування, які базуються на давніх звичаях та обрядах. Колодій святкується у останньому тижні перед Великим постом. Символом свята є колодка – дерев'яне поліно, яке народжується, хреститься, а потім помирає. Заміжні жінки впродовж цілого тижня справляли колодку, і це ставало приводом для веселощів та спілкування. На перший день колодія у м'ясопусну неділю за стародавнім звичаєм готувався холодець зі свинячих ніжок. У понеділок жінки збиралися у корчмі та починали колодкувати. На стіл клали невелике поліно або палицю та по черзі вповивали його шматками полотна, після чого урочисто оголошували, що колодка народилася. Після цього вони сідали за стіл, пили горілку, вітали одна одну з народженням і веселилися. Крім цього, у понеділок заміжні жінки ходили по домах, де були дорослі хлопці або дівчата, і прив'язували матерям колодку до ноги. Це була кара за те, що не оженили синів чи не повіддавали своїх дочок. Все це робилося з жартами, сміхом та горілкою. Дівчата теж прив'язували колодку, але тільки парубкам. Колодка прив'язувалася до ноги або до лівої руки. Дівоча колодка була оздоблена барвистими стрічками та паперовими квітами. Парубки повинні були платити дівчатам викуп за колодку грішми або подарунками, намистом, стрічками, шовковою хусткою. У вівторок святкували хрестини, у середу – похрестини, у четвер колодія хоронили. Також у четвер господині збиралися компаніями та гуляли. У п'ятницю відбувався похорон колодки. Окрім цього, у п'ятницю відбувався частунок тещі.
У суботу завершували цикл веселощів, залишаючи символічну колодку в корчмі до наступного року. Останній день святкувань називали прощеною неділею або пущенням, тож всі, хто за рік посварився, йшли миритися, щоб отримати прощення і не мати ворогів на піст. Це свого роду було очищенням душі. Ввечері, коли лягали спати, клали під подушку сир, а на ранок загортали його у хустинку, щоб на Великдень взяти до церкви і впізнати відьму, адже вона буде просити той сир, і якщо не даси, то матимеш силу над нею, і вона не зможе нашкодити подвір'ю. Святкування колодія не лише зберегло архаїчні традиції, але й символізувало боротьбу зими із весною. Згідно з давніми віруваннями, колодія зрештою спалювали, щоб звільнити дорогу сонцю та весняному теплу. Важливою особливістю цього свята була домінуюча роль жінок. Вони брали на себе ініціативу організовувати святкові гуляння, співати обрядові пісні, вбирати колодія й влаштовувати хороводи. Ця традиція яскраво демонструє глибокий зв'язок української культури із природою, родинними цінностями та святковим циклом народного календаря. Що ж їли наші предки на Масницю? Чи справді головною стравою були млинці? У тиждень перед Великим постом м'ясо, сало та інші жири тваринного походження були вже під забороною. Однак молочні продукти та яйця залишалися у раціоні, адже без них не обходилося приготування тіста. Щодня господині готували макітру вареників із сиром, щедро заправлених вершковим маслом або сметаною, які ставали основною їжею на цілий тиждень. У народі казали: «Чекайте вареники, прийде й на вас масниця», або «Сметаною вареників не збавиш». Окрім вареників, українські господині готували різноманітні молочні страви. На столі з'являлися сирники, локшина та галушки на молоці. Також готували колотуху, молочні каші та молочний кисіль. На масницю люди намагалися наїстися на запас перед тривалими сімома тижнями Великого посту. З понеділка до середи ще працювали, але з четверга вже починали святкувати. Родичі, куми й сусіди ходили один до одного у гості та влаштовували гостини. Кожен готував певну страву або приносив продукти до однієї хати, де все й готувалося. Чому ж зараз ми майже нічого не знаємо про наші давні звичаї і замість вареників з сиром смажимо млинці? Традиція випікання млинців широко розповсюдилася в Україні за радянської доби. Влада С Р С Р прагнула нівелювати автентичні традиції народів і насаджувала уніфіковану культуру, зокрема культуру російської масляної. Це було зроблено для асиміляції та відходу місцевих звичаїв на периферію.
Наприклад, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у Києві в Голосіївському парку вже проводили «Русскую масленицю», пропагуючи російські традиції, такі як спалювання опудала та випікання млинців. В українській масниці таких звичаїв не було. На противагу російським традиціям спалювання опудала на наших землях практикували обряд поховання колодія, що символізувало відхід зими і зустріч весни. А традиція чіпляння колодки неодруженим парубкам, яка існувала в Україні, взагалі не має аналогів у російській культурі. Фольклористи та етнографи наголошують, що Масниця та російська Масляна – це два абсолютно різні свята, які відрізняються не лише стравами, але й суттю. Якщо у російській Масляній акцент робили на розвагах і боях стіна на стіну, то українська Масниця мала глибший символізм – злагода, примирення, родинне єднання. На жаль, радянська пропаганда зробила свою справу. Сьогодні багато хто асоціює Масницю з млинцями, хоча наші предки готували вареники, сирники та молочні страви. Це приклад того, як совєти намагалися витіснити наше культурне надбання. Та попри все, ми відновлюємо наші традиції. Сьогодні у багатьох регіонах України святкують саме Колодій з обрядовими піснями, варениками та старовинними звичаями. Пам'ятаймо, наша Масниця – це частина нашої ідентичності, і вона варта того, щоб її зберігати та передавати наступним поколінням. Масниця та Колодій – це не просто тиждень перед постом, це наше коріння, яке допомагає зберігати зв'язок із традиціями та природою. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на канал. Також напишіть у коментарях, як святкують Колодій у вашій родині.